Об'явлення 1.9. Я Іоанн, що розділяє з тобою в Ісусі скорботу, був на острові за Слово Боже. Ми розглянули про те, що Слово Боже – це є безпосередньо Біблія, якою ми користуємося, це Святе Письмо, яке було передане нам через пророків спочатку, а потім через апостолів. Але варто зазначити, що Слово Боже також є і сам безпосередньо автор цього послання. Я не маю на увазі того, який писав, Іоанна чи іншого автора, а того саме, який передав, Ісуса Христа. Саме Він є автором цієї книги, і Він являється Словом Божим. В другому віршові цього ж об'явлення сказано про те, що автор свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа. Але коли ми звертаємося до книги Євангелія від Іоанна, перший розділ, перший вірш, там сказано такі слова. «Споконвіку було Слово, а Слово було Бога, і Бог було Слово». Ми сьогодні по-різному можемо ставитися, хто ж безпосередньо Бог, Він Слово, чи Слово являється Богом, але Біблія чітко і конкретно прописує: Бог – це Слово. І ось 14-й вірш чітко і конкретно описує, хто він є безпосередньо. Тому що 14-й вірш сказано: «Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». І так, Слово Боже звіщає про те, що Ісус Христос, адже саме Він став тілом, ніхто інший. Про втілення ми можемо багато говорити, але ми просто зазначаємо про те, що це є факт, який прописаний в Біблії, який зазначений в книзі Об'явлення і підтверджений всіма авторами, по суті, Нового Заповіту, а також в пророцтвах і пророками Старого Заповіту. І ось Ісус Христос став тілом. Іншими словами, преобразився, перевтілився, тому що сказано в Тимофія 3,16, велика таємниця благочесті, Бог явився в тілі, оправдав себе в дусі. І так, Бог явився в тілі. Але перший вірш говорить про те, що спочатку Він був Богом, а потім вже став тілом або став людиною. Також варто зазначити Євангелія від Іоанна, послання від Іоанна, перший розділ, перший вірш. Що було від початку, що ми чули, що ми бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. Знову ж, автор називає Ісуса Христа не просто, а словом життя. А життя з'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Євангелія від Іоанна, 17 розділ, 3 вірш сказано, це є життя вічне, хай пізнають тебе, єдиного Бога, Отця, і посланого тобою Ісуса Христа. І так, це є життя вічне, говорить Ісус Христос. Автор же говорить про те, що Він звіщає вічне життя.
І Об'явлення 19 розділ 13 вірш сказано: «І зодягнений він у шату, покрашену кров'ю, а йому й ім'я Слово Боже». І так, Ісус Христос являється безпосередньо Словом Божим, і саме за нього пострадав автор книги Об'явлення. Тому що свідчити просто про якісь слова, свідчення, цього недостатньо. Він свідчив про ту особистість, яка дала смисл йому життя, яка змінила його життя. І саме по цій причині автор пострадав. І так, друге значення або друга головна ідея, яку ми знаходимо, про те, що автор книги Об'явлення був на острові Патмос, він пострадав не просто за якісь писання Старого чи Нового Заповіту, він страдав за Ісуса Христа. І це є дуже важливим в нашому з вами житті. І ось Іоанна 5.11 сказано послання. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя Його у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Тому сьогодні ми маємо можливість і перевагу мати Сина. Звичайно, що нам, можливо, прийдеться в житті колись і пострадати, як це сталося з автором книги Об'явлення, але я впевнений, що він був щасливий і за того, що він пострадав за Ісуса. І тому свідчення про Слово Боже якраз являється свідченням про Ісуса Христа. Амінь.